Дітки, відгадайте, будь ласка, загадку. Любі дітки, подивіться на велику хижу кицю. Лапки, як подушки, має шубку в смужках. Хто це, діти? Так, це тигр. Тигр хижий ссавець з сімейства котячих. Він є третім за величиною наземним хижаком. Після білого та бурого ведмедів. Довжина його тіла три метри. Самки, як правило, значно менше самців. У тигра довге і гнучке тіло, округла голова, порівняно короткі ноги і довгий хвіст. Попри великі розміри, рухи тигра легкі та граціозні. Забарвлення у тигра своєрідне. На основному помаранчевому фоні розташовані чорні поперечні смуги. Таке забарвлення допомагає тигру залишатися непоміченим серед високої трави і чагарнику, в яких він ховається під час полювання. До речі, визначити за забарвленням тигр перед вами або тигриця неможливо. А смугастий малюнок у кожного унікальний. Ареал проживання тигра дуже широкий і включає території тропічних, субтропічних широт азіатського континенту. Тигр зустрічається на півдні і північному сході Китаю. Тигр веде одинокий спосіб життя. Свої мисливські угіддя він позначає своєрідними знаками, роблячи кігтями відмітини на стовбурах дерев. На свою здобич тигр полює, ховаючись в густих заростях. Варто відзначити, що тигр, на відміну від інших котячих, любить плавати і робить це заради задоволення. Часто в жарку погоду вони можуть годинами не вилазити з прохолодної води. Тигр полює на косуль, оленів, кабанів, а також пропускає будь-яку іншу велику і дрібну живність. Тигр не проти поласувати і рослинною їжею. Із задоволенням поїдає ягоди, фрукти, горіхи. Цей звір дуже охайний, завжди вилизує своє хутро, очищає кігті об кору дерев. Тигр внесений до Червоної книги і полювання на нього заборонено у всьому світі.